Нова Рада і перший скандал та бійка. Представники фракції «Батьківщина» на відкритті сесії виштовхали з зали засідання депутатів Табалових, які не написали заяви на вступ до фракції. З криками «Тушок геть» їм не дали зайти до приміщення та вимагають скласти мандати. Самі народні обранці, батько та син, не змогли пояснити позиції про свою фракційну належність. Сказали, що вони в Раді вперше і мають розібратися в ситуації. А Арсеній Яценюк заявив, провина за появу двох тушок лежить повністю на ньому. Водночас до парламенту сьогодні намагалися прорватися представниці Femen, але охорона завадила. На самому засіданні депутати зачитали присягу, а хор виконав пісню «Боже, великий єдиний». Також стало відомо, кого опозиція висунула на посаду віце-спікера. Це свободівець Руслан Кошулинський. Раніше партія регіонів запропонувала кандидатуру спікера свого представника Володимира Рибака. Щоправда, опозиціонери вже заявили, що за нього голосувати не будуть. Водночас Віктор Янукович, який перебуває з візитом в Індії, заявив, сподівається, що Рада вже сьогодні обере президіум та проголосує за кандидатуру прем'єра. На посаду керівника Кабміну раніше президент висунув Миколу Азарова.